Опанувати катання на льоду відтепер можна на міській комунальній ковзанці. Її офіційно відкрили у Черкасах. Що змінилося та чи довго протримається крижана арена, розповість Яна Федоровська.
Без помпезності та зайвого офіціозу у Черкасах відкривають ковзанку, що у центральному сквері.
Три! І оплески, друзі, оплески! Є! І тепер всі масово заїжджаємо на каток.
Сотня людей беруться за ковзани, більшість школярі, які тішаться продовженню канікул. Для Марії це добра нагода весело провести час.
чотири, п'ять, шість, вісім, десять, п'ятнадцять.
Я вже каталася на цьому катку позавчора, і мені це дуже понравилось. Тут ну, багато людей і ну, тут дуже гарно.
Так, є? Всі бажаючі стали? Отож, на рахунок.
Катаються і родинами. Черкашанин Максим впевнено стоїть на льоду. Втім, направляє свого шестирічного сина Олексія. Той вперше сьогодні взув ковзани.
Пока лед, ну, пока его еще не разбили, то хороший.
Так, а тепер стають хлопчики, всі хлопчики в лінію.
Посмотрим, какой он будет в следующие дни. Вот. Ну, такое надо. Это спорт. Спортом надо заниматься.
Арена не підведе, переконує керівник дирекції парків. Той теж сьогодні на ковзанах. Запевняє, найперше в пріоритеті – зручність для черкащан.
Чистили наш каток, щоб на ньому було дуже е, зручно кататись.
Протягом дня, ввечері хлопці виїжджають на лід і за допомогою лопат спеціальних щищають оцей порубаний лід, сніг і потім заливають його водою.
Е, ми попросимо вас залишити каток. Але це я вам оголошу. І зараз можете ще буквально декілька хвилин покататись і насолодитися відпочинком.
Тобто спеціальної техніки у нас немає для обслуговування катку, але своїми силами ми його підтримуємо в досить гарному вигляді.
Додає, потішить любителів ковзанів і ціна, яка від минулого року майже не змінилась. Час катання не обмежений і вперше для зручності біля ковзанки облаштували роздягальню. Ну а тих, кого льодове катання трохи приморозило, може зігрітися гарячими напоями, які роздають безкоштовно біля ковзанки. Прогнозоване на днях незначне потепління, запевняють у дирекції парків. Арена витримає. Яна Федоровська, Ігор Неділько, ВІККА Новини.